Цибулька п'ять сім калібр, одинадцять гривень, приїхала з Одеси. Така чуть-чуть е, слабше підмокла на дощі. Отдаємо по вісім, бо попадає пороша. А дрібненька на посадочку сім вісімдесят.
Володимир продає цибулю на місцевому ринку. Каже, нині ціна на цей овоч нижча, ніж за аналогічний період торік.
Як, є попит? Купляють люди?
Ну, кому потрібно, той купує, великого попиту немає.
А минулого року яка ціна була?
В цю пору двадцять гривень, по-моєму, чи двадцять п'ять.
Що по цінах можна сказати? Картопля по десять, капуста по сім, буряк дванадцять, морква дванадцять. Ну, цибуля десять дванадцять.
Фермер Василь Осніцький вирощує городину в Гощанській громаді.
Що найбільше садили з городини?
Картоплю. Картопля наша, от, другий хліб. <laughs> Всі її люблять. В цьому році краще набагато купують картоплю. От, не знаю, от торік була дешева по три гривні в цей час, три п'ять. Її купували дуже набагато менше. А в цьому році вже от вона десять дванадцять на ринку, от її більш купують. Може, вона смачніша.
Різниця є трошки. Картопля дорожча, капуста трошки. Це, це цибуля як, як коли. Зимою чекаємо, що воно ще, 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 ще буде краща ціна, ніж зараз.
Зі слів начальниці відділу обласного департаменту агропромислового розвитку Тетяни Колесник, вартість картоплі зросла через те, що фермери садили цьогоріч меншу кількість цієї культури. Натомість здешевшала через більшу кількість посіву цибуля.
Традиційно у нас цибуля вирощувалась у південних областях України, це Миколаївська, Одеська, Херсонська область. То е, сьогодні, ну, в цьому році багато фермерів наших і одноосібників посадили цибулі, е, вважали, що щоб не було так, як минулий рік. Тому що не було пропозицій і тому така зростала ціна. От цього року ціна вражає, звичайно, це цибуля і десять, тринадцять гривень.
Як йдеться на сайті Головного управління статистики в Рівненській області, у листопаді минулого року ціна за кілограм цибулі сягала майже тридцять одну гривню. Картопля дев'ять, морква понад двадцять дві гривні, буряк майже тринадцять, капуста понад тринадцять гривень. Зі слів голови Асоціації фермерів Рівненщини Андрія Кузьмича, на цьогорічну вартість сезонних овочів вплинули, зокрема, погодні умови.
Цього року складний рік був по картоплі, не було дощів, і ну, якісної картоплі насправді реально мало. І ми прогнозуємо, що якщо не включити експортну складову, то картопля буде здорожчувати. По цибулі є питання, можливо, бути позитивна динаміка до зростання ціни, тому що якісної цибулі теж небагато. Її викопали, де цибуля, ми знаємо, що це вибаглива культура і до зберігання. Ми не знаємо, яка буде зима, надіємося, що не буде блекаутів. Якщо ж, відповідно, Не буде електроенергії, це додаткові витрати на зберігання, на пальне і тому подібне.
Ціни на овочеву продукцію надалі можуть зрости, прогнозують в Департаменті агропромислового розвитку Рівненщини.
З початком уже зимового періоду, звичайно, незначне зростання ми прогнозуємо, що буде, тому що це пов'язано із зберіганням овочевої продукції, це додаткові витрати енергоресурсів.
Ірина Сірук, Роман Чекунець, Дмитро Сидор, Суспільне новини, Рівне.